F-16, які Норвегія вже заявила, що готова передати Україні. Наскільки це для нас важливо, як ми розраховуємо на них, ну, що може чекати нас з цими бойовими машинами?
F-16 – це блок 5052, це досить нова модернізація, тобто могло бути гірше. Не сама нова, а нова там 70-та йде, але тим не менше хороша платформа, і ті країни, які нам їх передали, це згідно оцінок пілотів хороші борти. Далі буде стати питання, які для них буде переданий боєприпас, які будуть ракети, які будуть бомби, на яку дальність, там 100, 200, там 300, яка буде ця ракета, <laughs> якого там терміну давності, дальності. І це хороша зброя, і навіть скільки б їх там не передали, там 20, 30, 40, однозначно при тому застосуванні, яке будуть вживати Збройні сили в різних комбінованих операціях, і зважаючи на те, що наростають кількість дальнобійних засобів ураження Збройних сил, ми вибиваємо ППО в Криму, от, зокрема, і це, да, коли ГУР операція вибила цю С-400, і ті прильоти, які здійснювали Збройні сили України, вибивали там склади і так далі. Тобто F-16 тут дуже сильно доповнять цю палітру. І буде, я думаю, що багато цікавого, коли вони з'являться на лінії фронту. Вже ми зараз бачимо, згідно інформації росіян, що використовується для стрільби по наземним цілям С-200, ми бачимо Storm Shadow, Скальпи, ми бачимо далекобійні безпілотники, і наростає, наростає це от вал вогневих уражень, що вже нікого не здивуєш бавовною в Криму. От, тому F-16 – це точно сильна зброя. Шкода, що пізно, шкода, що до цього моменту ми втратили багатьох наших пілотів. Тим не менше, це закладає от незворотні перспективи розвитку війни, які абсолютно трагічні для Росії. Не так швидко, як хотілося, союзники затягнули, союзники тут, скажімо, трошки проявили криваву халатність, але тим не менше, наша задача виграти війну, і це серйозне доповнення в цей процес.